Сонце гріє, вітер віє з поля на долину. Над водою гне свербою червону калину. На калині одиноке ніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. Згадай лихо, та й байдуже. Минулось, пропало. Згадай добре серце в'яне. Чому не осталось? Отож гляну та згадаю. Було, як смеркає, защебече на калині, ніхто не минає, чи багатий, кого доля, як мати дитину, Убирає, доглядає, не мене калину. Чи сирота, що до світа стає працювати, опиниться, послухає, мов батько та мати, розпитують, розмовляють. Серце б'ється любо. І світ Божий, як великдень, і люди, як люди. Чи дівчина щомилого, щодень виглядає, В'яне сохне сиротою, Де дітись не знає, Піде на шлях подивитись, поплакати в лози, За пече соловейко сохнуть дрібні сльози. Послухає, усміхнеться, піде темним гаєм. І без милим розмовляла, а він знай співає. Та дрібно, та рівно, як Бога благає, поки вийде злодій, на шлях погулять з ножем у халяві, піде руна гаєм, піде та замовкне, на що битать? за пеклою душу злодія не спинить, тільки стратить голос, добру не навчить. Нехай же лютує, поки сам загине, поки безголов'я ворон прокричить. Засне долина на калині і соловейко задріма. Повіє вітер по долині, пішла дібровою руна. Руна гуляє, Божа мова. Стануть сердеги працювать, корови підуть по діброві, дівчата вийдуть воду брать, і сонце гляне. Рай та й годі, верба сміється, свято скрізь? Заплаче злодій, лютий злодій? Було так перш. Тепер дивись: Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. Недавно, недавно у нас в Україні, старий котляревський отак щебетав, Замок, неборака, барака, сиротами кинув, і гори, і море, де перше витав, де ватагу пройди світа водив за собою. Все осталось, все сумує, як руїни троє. Все сумує. Тільки слава сонцем засіяла, не умре кобзар, бо навіки його привітала. Будеш батьку, панувати, поки живуть люди, поки сонце з неба сяє, тебе не забудуть. Праведная душе, прийми мою мову, немудру та щиру, прийми, привітай, не кинь сиротою, як кинув діброви, прилине до мене. Хоть на одне слово та про Україну мені заспівай, нехай усміхнеться серце на чужині, хоть раз усміхнеться, дивлячись, як ти, всю славу козацьку, за словом єдиним переніс в убогу хату сироти. Прилинь, сизий орле, бо я одинокий, сирота на світі в чужому краю. Дивлюся на море широке, глибоке, поплив би на той бік, човна не дають. Згадаю Енея, згадаю родину, згадаю, заплачу, як тая дитина. А хвилі на той бік ідуть та ревуть, А може, я й темний, нічого не бачу? Злая доля, може, по тім боці плаче, сироту усюди. Люди осміють. Нехай би сміялись, та там море грає, там сонце, там місяць ясніше сія, там з вітром могила в степу розмовляє, там неодинокий, був би з нею й я. Праведная душе, прийми мою мову немудру та щиру, прийми, привітай, не кинь сиротою, як кинув діброви. Пралине до мене хоч на одне слово, та про Україну мені заспівай.